Віктор Ягун, заступник голови Служби безпеки України з 2014 по 2015 роки, генерал-майор запасу СБУ, з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, все більше і більше повідомлень у закордонних ЗМІ, зокрема і пропагандисти нагнітають ситуацію навколо нашого незламного міста Ха, про те, що Путін, ну якщо не захопити, то постарається зробити із нашого міста Харків таку собі сіру зону. Те, що хотілося б нам побачити по той бік кордону, десь на території умовно Білгородської області, вони хочуть здійснити на території нашої Харківської області. Чи бачите ви можливим це?
Ну, наразі поки що він поступово реалізовує цю програму, використовуючи ті засоби ураження, які у них є в наявності. Це в першу чергу балістика, застосовуються зенітні ракети С-300, можливо, С-400, і зараз останнім часом КАБи, керовані авіаційні бомби. Тому я думаю, що поки в нас не буде можливості перекрити повітря Харкова хоча б декількома системами протиповітряної оборони західного виробництва, які дозволять нам, ну, не тільки перехоплювати балістику, а й збивати на підльоті літаки Росії, ну, це дуже важко буде протиставити. Можливо, з появою у нас F-16, які, ну, не знаю, мені тепер вже важко щось там прогнозувати, можливо, літом десь вони все ж таки з'являться в нашому повітрі. Можливо, це так само допоможе хоча б позбутися кабів, тому що для того, щоб підлетіти до Харкова і запустити цю бомбу, треба хоча б наблизитися на 60 кілометрів. Вони не заходять в наш повітряний простір, вони прибувають в повітряний простір Росії. Харків знаходиться 40 кілометрів від кордону з Росією, тому зрозуміло, чому він так потерпає. Наявність F-16 в повітрі дозволить відігнати цього ворога, ну, на досить таку дальню дистанцію, що не дозволить їм використовувати каби проти нашого міста. Тому я сподіваюся тільки на посилення нашого ППО і появу F-16.
Ну і варто зауважити, що, здається, росіяни намацали тактику, стратегію, яку використовують при захопленні кожного міста. Подібне бачили у Бахмуті, подібне бачили в Авдіївці. Спочатку залітають літаки-бомбардувальники, зокрема типу Су.
І скидають ці каби, ну а потім, створюючи умови для заходу піхоти, відправляють туди тони свого м'яса. Пане Вікторе, дійсно, Авдіївку взяли росіяни. Чому не можуть це зробити із Харковом, якщо масштабувати цю історію кратно?
Ну так треба масштабувати кратно. Для того, щоб взяти Харків, їм треба помножити те, що вони використали в Авдіївці, наприклад, ну, я навіть не знаю, напевно, в десятки разів. В них немає угрупування ні 100, ні 200, ні 300 тисяч, яке може дозволити оточити і взяти місто. А тільки оточити це місто може це дозволити. Ну, або якщо вони будуть рухатися так, як вони рухаються по 100 метрів в день, 100 метрів, 200 метрів деколи, і таким чином, знищуючи свої спроможності, зокрема в бронетехніці, ну це їм ще рік треба буде повзти таким чином, якщо не більше. Що в них через рік залишиться такими темпами, я не знаю.
Ну і ось це от повзучий наступ, той термін, який зараз використовують військові експерти, важко зараз зазначається нашими військовими поблизу Часового Яру особливо. Ну і зараз загалом військові аналітики, зважаючи на те, що ми бачимо у відкритих джерелах, так ці повідомлення про появу гольфкарів китайського виробництва, багі китайського виробництва. Все ж таки Китайська Народна Республіка, здається, грає на боці Російської Федерації і в цьому контексті продовжуючи підтримувати її. Пане Вікторе, чи вбачаєте ви якісь атакувальні спроможності, які можуть вилитися в якісь захоплені нові міста росіянами за умов того, що нам партнери, на жаль, так активно не допомагають, як ось ті от приховані поставки, які постачаються до Російської Федерації, що ми зараз бачимо?
Слухайте, ну я не вважаю, що ці приховані поставки щось там значно змінюють в системі боєздатності російських військ. Тому що ті ж самі кари були закуплені ще до початку. Тобто, ну, сам договір був підписаний ще до початку масштабної війни, і він був взагалі не для атак. Ну, вони зараз їх використовують для атак, тому що вже нічого не залишилося. Легку броню відразу випалюють, а на ці кари вони сподіваються, що вони дешеві і їх багато, і в них важко попасти з важкого озброєння, тому що вони ніби швидкі. Зрозуміло, що неприємно, що ми бачимо ту чи іншу допомогу від Китаю, але ми нічого не можемо вплинути, тому що це все лягає в розуміння подвійного використання, і Китай завжди може сказати, каже, що ми не здаємо, ми передаємо там військові якісь там таємниці чи військові якесь обладнання, а це все можна використовувати, там, не знаю, справді в гольф. Може, там гольф-клубів багато відкрилося в Росії, ми ж не знаємо. Тобто ситуація така, не дуже приємно. Зараз активно наші партнери працюють з Китаєм. Не знаю, чи вони спробують на нього вплинути і чи це досягне своєї мети, але Китай в якийсь момент має зрозуміти, що йому треба буде визначатися, чи виходити з тіні і казати: так, ми стоїмо за Росією, і ми не дозволимо програти їй. Або, не знаю, почати впливати на Росію на предметі того, щоб хоча б активні бойові дії були припинені. Ну, бо Китаю дуже важко зараз мати якусь подвійну позицію, лавирувати між Росією і Європою, Сполученими Штатами, і займати таку невизначену позицію. Їм треба визначатися.
Ну і варто зауважити, що тут рятує нас те, що хлопці і дівчата продовжують тримати оборону. Ця війна, вона загалом вважається оборонною з точки зору України, оскільки ми захищаємось на своїй території, на своїй землі. Ну і якраз таки про оборону з вами хотів би поспілкуватись, пане Вікторе, запитати вашої думки стосовно наступної новини, оскільки до 5% кордону Київської області та з Білорусі захищено зубами дракона. Про це пише UA War Infographics. Такі підрахунки зробили на основі офіційної інформації від обласної військової адміністрації. Так, в адміністрації раніше розповіли, що встановили 10 тисяч зубів дракона на кордоні з Київщиною. Зазвичай їх ставлять на відстані у 3 метра в 3 ряди. Ширина одного зуба зазвичай трохи більше метра. Відповідно, на кордоні Київської області стоять десь приблизно 7 кілометрів ось таких от ліній зубів дракона. І загальна ж довжина кордону області, варто зауважити, 150 кілометрів. Аби її захистити 100% треба ще щонайменше 217 тисяч, я так розумію, зубів дракона, пане Вікторе. От в цьому контексті ми бачили відео підготовки, ми знаємо, хто займався цією підготовкою фортифікаційних споруд. Я так розумію, виділялися кошти, громадськість заспокоювала, ніякого наступу з Білорусі не буде, а якщо буде, то бачите, ми ось вже приготували. А на ділі менш ніж 5% цього кордону захищено саме таким елементом засобу. Я варто зауважити, можливо, ви поясните, можливо, там якісь інші елементи готові і насправді все захищено. Що вважаєте?
А ви безпосередньо коли-небудь були на кордоні Київщини і Білорусі?
Звісно ж, не підпускають, я так розумію, і правильно роблять звичайних цивільних туди.
От дивіться, зуби дракона виставляються на танку в небезпечних напрямках.
Переважна більшість кордону України з Білоруссю – це річки і болота. Виставляти в річках і болоті зуби дракона або навіть копати якісь там фортифікаційні споруди, ну я вважаю просто безглуздим. І оці розмови про те, що ми побудуємо паркан вздовж кордону, ну так само безглуздо, тому що ну, в який зміст будувати їх в болоті. Тому там, де треба і там, де є небезпека, на тих напрямках мости або вже були підірвані, або вони заміновані, стоять зуби дракона, будуються якісь укріп райони, а там, де ну, просто фізично навіть не знаю, що вони, якісь там гаті будуть робити. Якщо вони будуть щось там робити, то ми побачимо і точно застосуємо або артилерію, або дрони. Тому на тих напрямках просто мінується територія і залишається спостережний пункт, і на цьому закінчується. Ставити там десь повністю вздовж кордону ті зуби або щось там будувати просто немає змісту. І така ситуація не тільки вздовж кордону Київської області, а й взагалі вздовж кордону з Білоруссю, тому що є тільки напрямки. В основному це ліс, болота, причому болота, якщо і весною якраз підтоплені, річки, тому все робиться там, де воно справді необхідно, а не там, де хочеться.
Тобто, ще раз варто зауважити, подана таким чином інформація. Наші колеги здійснили запит до обласної військової адміністрації Київщини, їм там опублікували і дали всі дані. Але варто зауважити, що природній рельєф, природні перешкоди не вимагають встановлення там певних ліній для того, аби зупиняти ворога, бо ворог тудою просто не піде.
Саме так. Саме так, вони просто мають декілька напрямків. Чому вони вибрали Чорнобильську атомну електростанцію? Тому що там був міст, вони цей міст відразу захопили, використали як логістичну таку магістраль, і через неї вони зайшли в Україну. Насправді інших напрямків дуже складно використати.